Ну що, друзі, всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Ми продовжуємо говорити і обсасувати найгарячіші новини, найгарячіші плітки на моєму каналі. Надіюсь, ви вже заварили собі смачну каву або там чайочок, водичку. Водичку корисно попивати, можете пити водичку. Про Тараса Цимбалюка поговоримо, про те, який він, значить, буде наш новий холостяк, чи насправді він холостяк, чи в нього є все ж таки його пасія. Потім продовження з Дашою Квітковою та Володимиром Бражко. Дашечка Квіткова нас дразнить своїми фотографіями, сторісами в інстаграмі. Вона в обнімочку чиєїсь руки там лежить мускулінною. Виплили факти про відмову України в участі в Євробаченні у 2019 році, коли Марув мала їхати, і всплили факти, через що вона насправді тоді не поїхала представляти Україну. Поговоримо про те, як Ірина Федишин не змогла поховати свого убитого брата на війні. Поговоримо про Юрка Юрченко та як він скандально заявив, що він мав виграти перший нацвідбір, який був в Україні у 2005 році, але тоді відбулася фальсифікація і його не вибрали. Поговоримо про нашого султана Сулеймана, якого пов'язали в тюрму, посадили до в'язниці. Починаємо. Значить, Світлицька вперше прокоментувала чутки про її роман з Цимбалюком і розкрила, які між ними стосунки. Давно ходили чутки, що з нашим Цимбалюком Тарасіком, ну, я думаю, всі знають, що Тарас Цимбалюк буде новим холостяком. Ходили чутки про те, що він з Світлицькою, у них роман, що вони зустрічаються, їх неодноразово бачили разом, як вони гуляють за ручку. Акторка запевняє: ми колеги, ми дійсно багато часу проводили разом, ми дійсно класно дружимо і спілкуємось. Ми знімали дуже багато різних відео, багато подорожували разом. Звичайно, у нас є якісь теплі ближні стосунки, запевнила артистка. Значить, вона зазначила, що ні з ким вона зараз не перебуває в ніяких стосунках, але уваги також вона не втрачає, і вона отримує різні подарунки, компліменти чує по вулиці, як іде, від залицяльників, має купу залицяльників. Я не можу говорити про це відверто, бо я нікому не належу, у мене офіційно немає жодних стосунків. Але те, що мені дарували подарунки, те, що мені приділяли багато уваги, так, це правда, додала акторка. І, звісно, чутки про роман Тараса Цимбалюка і Олени Світлицької з'явилися після того, як люди зняли їх, як вони гуляли за ручку вулицями Львова. Представляєте? Ну як після такого відео можна щось думати інакше, ніж те, що вони пара? Також ще більше олії в вогонь, знаєте, добавив телеграм-канал «Злива». Зазначалося, що парочку заскочили разом офіціанти і працівники готелів. Мовляв, ті зовсім не приховували свою пристрасть, яка вирує між ними. Після цих всіх новин про їхній роман, який між ними відбувається, дуже цікаво буде подивитися, що буде на холостяку. Чи це буде по-справжньому, він буде шукати собі любов, чи це все буде, звісно, ця от історія з СТБ. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, чи справді вони зустрічаються, чи справді в них вирує якийсь роман, і чи участь в холостяку саме просто піар, чи надалі вони будуть зустрічатися одне з одним.
Ну і якщо ми затронули тему холостяка і СТБ, то, звісно, можна далі поговорити про те, як Юрко Юрченко пригадав свою участь у першому в Україні національному відбору 2005 року. Нагадаю, Україна взяла участь вперше на Євробаченні в 2003-му, і вже в 2005-му у нас був національний відбір. І тоді, як ми знаємо, виграли Гринджоли. Але Юрко Юрченко здивував заявою про фальсифікацію голосів на національному відборі на Євробачення 2005 року. Колектив брав участь у першому в Україні національному відборі на міжнародний конкурс. Гурт боровся за право представляти Україну з піснею «Патріот», однак на тлі помаранчевої революції перемогу тоді здобув гурт «Гринджоли» з композицією «Разом нас багато, нас не подолати». Через 20 років, понимаєте, 20 років пройшло, Євробачення вийшло на новий рівень, нацвідбори почали проводити помпезно, вони викликають ще більше скандалів, ніж тоді викликали. Ну і, звісно, кожен хоче ухватити свою частину пирога. Значить, він зазначив, що переможницею тоді взагалі мала бути нині скандальна Ані Лорак, мовляв, саме її просували. Але також тоді ж відбулася помаранчева революція, і зі зміною цієї політичної ситуації в Україні обрали іншого представника, який от іменно хорошо висвітлював би політичну ситуацію в Україні, яка тоді відбувалася, і це саме були Гринджоли. В них була якраз пісня. Пхали тоді на перше місце Шалаву, це з його слів. Я не буду навіть її згадувати, бо вже вмерла вона давно для нас всіх. Але виграли інші, бо політична ситуація змінилася. Ще тоді колеги, які мали доступ до голосування, казали: ти виграв те голосування, але ж ти розумієш, що ви все-таки не поїдете на Євробачення. Ось його пост в Фейсбуці. Тоді зайняли третє місце на першому в історії України нацвідборів Єврошабашу у 2005 році. Пхали тоді на перше місце Шалаву. Ще тоді колеги, які мали доступ до голосування, не буду їх зараз підставляти, хіба що в суді, і то божому, сказали: ти виграв то голосування, але ж ти розумієш, що ви не поїдете на Євробачення. Так, ми й не виграли Who Factor, X Factor в 2017 році, бо головний в тій справі сказав мені тоді дослівно: ти ж розумієш, що ви не можете виграти, бо вже не один рік в шоу-бізнесі, а це проект для домохазяєк, де перемагають люди з народу. Ну і от розуміючи, да, оцю от ситуацію на СТБ, як там реально все відбувається для народу, як там просто це шоу. По-перше, СТБ дуже любить шоу, СТБ любить проводити шоу, щоб їх дивилися, тому що насправді шоу вони для того шоу, реаліті-шоу ці або шоу талантів. Там талант далеко не важливий, там важливо саме бути цікавим для цього шоу, створювати рейтинги і, звісно ж, коли перемагає якась там зірка з низів, так скажем, з народу, да, якась там домохазяєчка або якийсь студент, або ще хтось, це набагато цікавіше, чим перемагає якась група Юркеш, яка ще в 2005-му і до 2017-го ходить по конкурсам. Тому ось так от, отак от в них відібрали тоді перемогу. Ну і звісно, якщо ми беремо зараз, нацвідбір дуже змінився. В честь того, що в нас є соцмережі, є люди, які це все висвітлюють, суспільне не може дозволити собі Таких фальсифікацій, того що буде відразу куча хейту, критики і, скажімо так, Євробачення з кожним роком для України стає все більш і більш масштабним конкурсом. Звісно, люди сприймають конкурс Євробачення як якісь перегони міжнаціонального масштабу, де збираються всі країни, і хтось має перемогти, і перемагає особисто для них в їхніх головах найкраще. Хоча це не завжди так. І, звісно, ми це все зрозуміли по минулому Євробаченню, коли Україна зайняла 9-те місце. Це ще було навіть дуже добре через те, що нас підтримала наша діаспора. Даша Квіткова показалася в обіймах м'язистого чоловіка на тілі чуток про роман з відомим футболістом. В минулому відео ми вже говорили про її роман з футболістом. Ну, напевно, все ж таки в інстаграмі вона бачить ці всі новини, що про неї всі пліткують, що всі говорять, що вона з тим бражком зустрічається. І от вона загружає ці сторіс. Опублікувала вона це сторіс в обіймах цієї руки ввечері і побажала всім, цитую, тихої та спокійної ночі. Ну і очевидно, що, звісно, вони провели ніч разом, вони, тобто, проводять ніч разом. В цьому немає нічого, звісно, стидного, але все ж таки, коли це покрито таємницею, і ми ще гадаємо, чи це цей футболіст, з яким вони були на весіллі, і в минулому відео ми обговорили ці кадри, як вони там трималися за ручки, як вони цілувалися. Якщо це справді він, то для чого вже тягнути цю інтригу, могли б зразу все це показати. Не треба нам вже тут тянуть кота за яйця. Євробачення нас не відпускає, друзі. Зараз ми ще поговоримо про те, як Саша Кольцова розкрила правду про Марув на національному відборі в 2019 році на Євробаченні. Хто не пам'ятає, 2019 рік, тоді мала бути Таянна. Було 16, здається, учасників. Таянна в останній момент відмовилася, все ж таки вона подала заявку, подала пісню, а потім, коли вже оголосили те, що вона буде брати участь, вона відмовилася і на її місце взяли Марув. Потім Марув виграє на відборі з шикарним номером, звісно, такою розпустою і з неоднозначними заявами про те, що там населення в Росії, значить, чи 4 мільйона, чи 4 мільярда. Ну, такі в неї були похибки, показала те, що вона трішки не орієнтується в географії і у підрахунку <laughs> населення країн. В Росії живе щось там близько 140 мільйонів людей, но ніяк не 4 мільйона або 4 мільярда. Не знаю, що вона тоді хотіла цим сказати. Напевно, все ж таки в школу вона прогулювала. Українська продюсерка Саша Кольцова, відома тоді також як вокалістка гурту «Крихітка», яка була топ-менеджеркою Суспільного, розповіла, чому переможниця нацвідбору Євробачення Марув так і не представила Україну на престижному конкурсі Євробачення. На ютуб-каналі Марічки Падалко наша Марічка Падалко просто розносить всіх пух і прах, значить, вона інтерв'ю видає одне за одним. Артистка поділилася, перемовини між Марув і представниками Суспільного тривали 6 годин, але все ж таки компромісу не вдалося їм домогтися. За словами Кольцової, проблема була не в пісні, яка була зроблена музично добре, і не в таланті артистки, а у відсутності розуміння політичного контексту та Дружбі з ворогом. Вона каже, що трек з музичної точки був зроблений добре, в неї були високі шанси, але ми 6 годин провели в перемовинах тоді, і ми не дійшли згоди. Будь-яка поява українського артиста на міжнародній арені – це відповідальність за свою країну, і вона все ж таки не погоджувалася з тим, що не може обійматися з Лазарєвим, тому що він їй же ж друг. І ми намагалися донести: Анічку, в нас війна, ти талановита, але маєш зрозуміти, що ти зараз не просто артистка, не можеш дозволити собі цю риторику, коли твоя країна воює під російськими бомбами і ракетами. Наша Анічка Марув нічого не зрозуміла тоді і вирішила, що все ж таки краще дружити з Лазарєвим, виступати на російських преміях, заробляти російські гроші. Нагадаю, що зараз Марув живе десь чи в Дубаях, чи що. Повномасштабне вторгнення вона зустріла в Україні. Вона народила в Україні, і вже потім вони виїхали після народження їхньої донечки, здається, у них донечка. Вони виїхали в Дубаї, зараз там перебувають. У них інколи якісь там корпоратосики з'являються, трошки підзароблюють гроші, але вона проміняла сцену Євробачення, і вона могла би реально змінити свою риторику, хоча би зіграти на публіку, що вона відмовляється від російських концертів, виступає від України на Євробаченні, але вона цього не зрозуміла. Ну і це її проблема, тільки її проблема. Кольцова навіть додала тоді, що могла підтримати Марув, допомогти їй з публічними меседжами, зробити з неї гідну представницю України, але та не отримала відповідного відгуку. Марув, звісно, захотіла грошей, вона думала, що в Росії буде виступати, але 2022 рік показав, що, ну, вибачте мене, Марув, в тебе нічого не вийде, виступати в тебе не вийде в Росії. Так от зараз вона й загнулася. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, як ви думаєте, тому що тоді насправді у Марув, ну, в європейців не було сильно там великого контексту, їм подобалася пісня Марув, і вони думали, що Марув є шанси на перемогу тоді. Значить, тоді Сережа Лазарєв від Росії їздив, і от вони могли, звісно, там брататися і дружити з Лазарєвим, і обніматися. Тоді Євробачення було в Ізраїлі, в Тель-Авіві. От вони там могли б, звісно, дати жару. Жахлива новина: Ірина Федишин розповіла про загибель брата на війні та чому понад 2 роки вона не могла забрати його тіло. Значить, брат артистки трагічно пішов з життя в лютому 2023 року, і він загинув у боях під Соледаром. Жахлива новина, звісно, мені дуже шкода Ірину Федишин, що от вона, навіть враховуючи всі скандали, все рівно жалко стає Ірину Федишин, коли дізнається, що в неї в сім'ї служить брат, хоч це двоюрідний брат, але все рівно це брат, і він загинув. Найжахливіше те, що вони не можуть його поховати. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. На жаль, його життя трагічно обірвалося 9 лютого 2023 року. Інтерв'ю дала Ірина Федишин Маші Єфросиніній, поділилася, що спілкувалася з побратимами Романа. Брат артистки загинув через ворожий приліт до будинку, поруч з яким перебували військові. Я бачила фотографію, як він лежав убитий біля того будинку. Хлопці сфоткали, тому що в нас була ще надія, можливо, вони помилилися, можливо, це був не він. Я питала у хлопців, як це сталося, багато спілкувалася з його бригадою. Вони зібралися під будинком, де не було зв'язку, і туди був приліт, поділилася артистка. Співачка каже, що не змогла поховати брата. Річ у тім, що територія, де він загинув, зараз окупована. Побратими Романа намагалися дістати його тіло, але не вдалося. Ірина Федишин теж зробила все можливе, однак без результату.
Вона коментує, що він залишився на тій території, окупований. Знаю, що хлопці намагались його дістати, але не вийшло. Все це, звісно, друзі, це все жахливо. От війна, яка вже триває 3 роки, вона не закінчується. Путін розв'язав цю війну на території України, жахливу, бомбить нас кожен день. І коли ти бачиш, як і відомі люди, і прості люди, у них кожен день вони втрачають людей, втрачають своїх побратимів, втрачають своїх братів, сестер, чоловіків і жінок навіть. І ти дивишся на це і думаєш: Господи помилуй, коли це все закінчиться, коли люди наші будуть жити просто вільно, будуть жити хоча б просте якесь життя без боязні грому. Сьогодні, наприклад, був грім, і я просто схопився, думаю: Господи помилуй, що це відбувається, чи вже щось бомблять, чи що. Но, слава Богу, це був грім, слава Богу, реально, тому що ще були ці вспишки, ти розумієш, що це все-таки блискавка, а не якісь російські ракети. Тому, друзі, віримо в найкраще, віримо в те, що війна закінчиться, що ми вернемо свої території. Ну, хоча б, знаєте, віримо в те, що люди наші, які там, вони повернуться, що всіх вдасться і поховати достойно. І, звісно, хочеться, щоб їх не ховали, хочеться, щоб вони жили далі і радували нас своєю присутністю. Тому, друзі, жахливо, жахлива, звісно, ситуація. Пишіть, що ви думаєте. Ой, мені аж мурашки зараз по шкірі, коли я це говорю. Перейдемо зараз до заморських новин з Туреччини. Да, Туреччина також зараз на хайпі, тому що зірку величного століття, хто дивився цей серіал, пишіть в коментарях, Халіта Ергенча. Я знаю його як Султана Сулеймана. Вибачте, Халіта Ергенча, напевно, засудили до позбавлення волі. Турецький актор постав перед судом і отримав вирок. Вже відомо, через що саме засудили Халіта нашого. Значить, його засудили терміном на 1 рік, 10 місяців і 15 днів. Суд над знаменитістю відбувся в Стамбулі. Актора звинуватили в наданні неправдивих свідчень. Ще далеко в 2013 році в Туреччині відбувалися масові акції протесту проти вирубування дерев, які тоді переросли в антиурядові дії. І, значить, наш актор став фігурантом у цій справі через свого колегу за сценою Мемета Алі Алабора, який підтримав протестувальників. Зіркою величного століття зацікавилося слідство, адже він нібито мав зв'язок з Алаборою. Сам актор уже заперечував і зазначав, що нічого їх не пов'язує, а знають вони один одного лише завдяки мистецькому середовищу. Під час розслідування було виявлено, що артисти 12 разів телефонували один одному та листувалися, а їхнє спілкування особливо посилилося саме під час протестів. Ой, друзі, якщо говорити про Туреччину, то, звісно, там теж диктаторський режим назріває, да, Ердоган не хоче віддавати свою владу, і там будь-які протести проти влади, вони заборонені, вони не людей переслідують, і от навіть акторів переслідують, того що як це так, актори будуть виступати проти влади. І врешті-решт його засудили до 1 року 10 місяців 15 днів позбавлення волі. Щоправда, спочатку цей термін був ще більшим, але його зменшили через відсутність судимостей нашого актора і через шанобливе ставлення до слідства. Пишіть, що ви думаєте, того що, ну, насправді, да, в Туреччині оцей от режим, його можна назвати режим, ніби Туреччина країна, яка розвивається, але оцей диктаторський режим, Не дає людям вільно висказуватися і брати участь навіть в якихось мітингах, навіть мітинги, за що тут мітинги за вирубку дерев були, але все рівно вони переросли в мітинги проти влади, проти уряду, і почалося переслідування людей, переслідування акторів, що не може не лякати. Отакі сьогодні були пліточки, друзі. Пишіть, що ви думаєте, пишіть, як вам чи сподобалось це відео, чи не сподобалося, пишіть в коментарях, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк. Що ви думаєте з приводу того, що ми сьогодні обговорили? Ну, такі от новини. Надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, ви прекрасно провели цей ранок, вечір, обід зі мною, коли ви дивитесь, і зустрінемося зовсім скоро. Дякую вам всім, цілую всім, чао-чао, bye-bye. Зустрінемося на моєму каналі.